Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про сім головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс. Це моя дружина, пастор Террі Пірсонс. Сьогодні ми зібралися тут з чудовою групою людей. Хто у нас є тут?
У нас тут студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
Так.
Чудово!
Якщо ви не можете проповідувати тут, сидіть вдома.
Так, просто йдіть додому. І ще сьогодні з нами студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда в Канаді.
Канада.
Вітаємо, Канада!
Ще раз, Кеннет і Глорія Коупленд, дякуємо вам за те, що дозволили нам вести ці передачі. Це справді велика честь для нас. І ми шануємо вас, ми шануємо Кеннета і Глорію Коупленд за ту роботу, яку вони зробили за п'ятдесят сім років у затвердженні спадку віри. І вони продовжують, продовжують і продовжують нести людям Слово Боже.
Знаєте, люди часто мене запитують, скільки вашому батьку років? Вони не можуть зрозуміти, звідки в нього стільки енергії, бажання і пристрасті до того, що він робить. І знаєте що? Знаєте, завдяки чому він це робив і продовжує робити? Завдяки справжньому, чіткому набору головних цінностей.
Отак. Вірно, вірно, безумовно.
Головних цінностей, якими він керується з самого початку.
З самого початку служіння ось уже п'ятдесят сім років.
Так. Так. Так, це цікаво. Ми з тобою слухали багато його проповідей багаторічної давності, які він проповідував тридцять, сорок, п'ятдесят років тому.
Так, це було дуже весело.
І ви чуєте це у всіх цих посланнях, особливо у перші роки служіння. Ці головні цінності дуже міцно вкорінені в ньому.
Так, я дуже рада тому, що ми маємо наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Ви можете заходити на нього, і там ви знайдете різні безкоштовні матеріали нашого служіння на різні теми. Там є проповіді, які були записані дуже давно. Я й досі насичуюсь ними, слухаю їх знову і знову. Прямо зараз я переслуховую «Влада віруючого», одна з моїх улюблених тем. Чесність і цілісність Слова Божого, і віра, як воно діє, і молитва, і піст.
Так, так.
Просто дивовижно, що тоді виходило. І, можливо, мені подобаються ці... Бо я пам'ятаю, коли вони вперше проповідувались.
Так, так. Тільки з'явились.
І я закликаю вас теж їх послухати. Ви отримаєте задоволення, і це також буде збудовувати вашу віру. Ви побачите, що багато речей, які брат Коупленд проповідує зараз, мають коріння в далекому минулому.
Гаразд. Отже, давайте почнемо. Головні цінності. Террі, починай.
Я? Гаразд. Головні цінності. Ми не будемо повторювати все, про що говорили вчора, а просто нагадаємо, що таке головні цінності. Це те, що для нас є найдорожчим.
Так.
Зсередини назовні. Ці цінності стають внутрішнім компасом. Вони скеровують всі ваші рішення. Вони скеровують ваші рішення, і ви робите це навіть не замислюючись. Тобто це не щось, що ми просто запам'ятали у розумі. Це речі, про які ми думали, які відклались у нас всередині, стали невід'ємною частиною нас, і завдяки цьому ми відтворюємо їх у своєму житті. І отримуємо результат. Ми так створені Богом. Ми будемо приносити результат того, що є всередині нас. Ми будемо відтворювати це у своєму житті, хочемо ми того чи ні, на щастя чи на жаль. Інколи виходить на жаль. Тому ви можете використовувати ті головні цінності, про які ми говоримо, щоб замінити ними все те, що ви вже збудували у своєму житті, і що потребує виправлення, що не узгоджується з цими цінностями.
Так. Так. Вірно.
З послання до Римлян десять десять ми знаємо, що вірити потрібно серцем. Віра – це не щось, що ви робите у своїй голові. Ви можете почати з рішення у своєму розумі, але воно має опуститись у ваше серце, щоб стати головним рухомим фактором.
І коли ми будемо жити, керуючись цими факторами, цими головними цінностями, про які ми говоримо, це буде відтворювати небеса у вашому житті. Хіба це не чудово?
Так, безумовно. Так. Отже, ми розглянемо головні цінності. Дозвольте мені швидко прочитати наступне місце Писання. сто дванадцятий псалом. Це картина людини, головні цінності якої і вірування якої непохитні. Шостий вірш. Він навіки не захитається, у вічній пам'яті буде праведний. Він не злякається поганої звістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься. Це чоловік, головні цінності якого в його серці. І ось наші головні цінності. Ми ставимо Слово Боже на перше місце, ми живемо вірою, ми ходимо в любові, ми керовані Духом Святим, ми про все молимось, ми захищаємо помазання і шануємо Бога.
Ці головні цінності можуть гарно вкоренитися, гарно вбудуватися. Мені дуже подобається це слово.
Вбудуватися?
У наше життя, інтегруватись у наші думки, у нашу поведінку, наші дії. Так що незалежно від того тиску, який є навколо нас у цьому світі, він не зможе нас з них зрушити. І ми не зрушимось з місця. І коли ми маємо такі головні цінності, ці конкретні цінності, якими ми живемо, тоді у нас є Бог, який діє в наших інтересах. Отже, давайте почнемо з першої головної цінності. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Господь.
Насамперед, давайте розберемо це докладніше. Яке слово? Чиє слово?
Слово Бога.
Дякую, студенти. Подумайте про це. Це Слово Боже. Але не думайте про Слово Боже так само легковажно, як ви можете ставитись до свого слова чи слова когось іншого. Насправді нам слід все більше і більше ставитись до свого слова, так як Бог ставиться до свого. Євангеліє від Івана один один. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Було Бог.
Бог і Його Слово – це одне ціле. Одне й те саме. Бог і Його Слово – це одне й те саме. Можливо, вам здається, що потрібно трохи подумати над тим, що все це означає. Але це не так, бо вам слід бути одним цілим з вашим словом. Ваше слово має точно відповідати тому, що ви маєте на увазі, і має означати саме те, що ви кажете. Все має сходитись і співпадати. Якщо я почула ваше слово, значить я почула вас.
До Євреїв чотири, дванадцять і тринадцять. Бо Слово Боже живе та діяльне, і гостріше за будь-якого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі та духа, суглобів та мозку і судить думки і наміри серця. І нема творіння, схованого від нього, а все оголене і відкрите перед очима його. Йому дамо звіт.
To whom we must give account.
У цьому вірші Слово Боже названо Він.
Calls the word Him.
Він. Подумайте про це.
Слово Боже – це Він.
Так.
Саме Слово Боже називає себе Він. Оголене перед очима Його, відкрите перед Його очима.
Так.
Йому дамо звіт. І тут мова йде про Слово Боже. Для мене це щось дивовижне. Послання до євреїв один три. Він тримає все словом сили своєї. Зауважте, він не сказав силою свого слова. Ви можете сказати, ну, воно взаємозамінне. Але давайте я скажу так. Не сила приносить слово. Саме слово приносить силу.
Приносить силу.
Коли ви починаєте шукати силу без Слова Божого, ви зазнаєте поразку. І зрештою ви можете прийти до чогось, що взагалі не відповідає Його Слову. Але коли ви шукаєте Слово Боже з розумінням того, що сила у цьому Слові, тоді там є сила. Сила є невід'ємною частиною Слова Божого. Не Слово Боже є невід'ємною частиною сили, а навпаки. Розумієте? Отже, Слово, пастор щойно прочитав це місце писання, Слово Боже гостріше за будь-якого меча двосічного.
Гостріше.
Воно проникає до розділення душі і духа, суглобів та мозку. Давайте подивимось зараз на це. Ви дух. Я знаю, що ви студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Вже почули це і засвоїли. Правильно, ви дух. Кожна людина – це дух. Не лише християни, не лише ті, хто народились згори. Кожна людина створена за образом та подобою Божою – це дух. Ви маєте душу, це не одне й те саме. І те, і друге є частиною схованої людини серця. Петро говорить про таємне серце людини. І дух, і душа, вони навіки з'єднані, але вони не одне й те саме, тому що тут говориться, що Біблія, Слово Боже, може розділяти їх. Вимагається Слово Боже, щоб знайти різницю між ними. І Слово Боже фактично знає цю різницю. Воно знає, як звертатись до вашого духа і як звертатись до вашої душі. Отже, ви дух, який має душу, ваш розум, волю та емоції. І ви живете у тілі. Ви живете у цьому природному тілі. Вимагається Слово Боже, щоб проникнути між ними і послужити і тому, і другому. І оскільки Слово Боже – це Бог, то одне сказане слово може послужити кожній частині одночасно. Але це може зробити лише Бог. Правильно?
Так.
До Євреїв чотири дванадцять. Воно судить думки і наміри серця. Що це означає? Воно говоритиме з вами, виходячи з думок і намірів, які ви маєте сьогодні. Ось чому ви можете почути завтра те саме послання, і воно скаже вам щось нове.
Звичайно.
Чому так? Бо ваші думки змінились. Те, про що ви думаєте, як ви думаєте, ваші пріоритети. І Слово Боже говоритиме вам з урахуванням наявної ситуації.
Так.
Бог, Він завжди прямо зараз. Його слово завжди прямо зараз. Не думайте про нього як про книгу, якій дві, три, чотири тисячі років.
Так.
Воно зараз. Чому воно зараз? Тому що Бог зараз.
Так, вірно. Я хочу відповісти вам на одне запитання. Наскільки Слово Боже заслуговує на довіру? Подумайте ось про що. Друга серія проповідей, яку я почув від брата Коупленда, називалась «Чесність і цілісність Слова Божого». Подумайте про цілісність цієї будівлі. Ми сидимо тут всі разом і знаємо, що ця будівля не впаде на нас. Ми просто знаємо це. Ми знаємо, що ця будівля була збудована правильно. Цілісність цієї будівлі зберігається. Подумайте про Слово Боже. Цілісність Слова Божого зберігається. І просто послухайте ці місця Писання. Від Матвія двадцять чотири тридцять п'ять. Його слово не припиниться. Ісаї сорок вісім. Слово Бога нашого перебуватиме вічно. Приповісті тридцять п'ять. Кожне Слово Боже чисте. Від Іоанна сімнадцять сімнадцять. Слово Боже – це істина, а істина робить нас вільними. перше Петра один двадцять три. Слово Боже нетлінне. Воно не гнеться. Воно не зламається під тиском. Воно, безумовно, витримає випробування часом. І Псалом сто дев'ятнадцять сто тридцять. Слово Боже просвітлює і навчає, дає нам мудрість, дає нам скерування, дає нам чіткість. Тому Слово Боже заслуговує на довіру, і ви можете стояти на ньому.
Брат Коупленд завжди казав: не справляйте тиск на людей, не справляйте тиск на себе, справляйте тиск на Слово Боже, бо воно не зламається.
Тисніть на Слово Боже. Так.
Тисніть на Слово Боже. Тому що означає ставити Слово Боже на перше місце? Що це означає? Слово «перше» означає перший за ліком, перший за часом чи за важливістю. Тому можна сказати, що це щось головне. Перше, що ви можете зробити вранці, це подумати про Слово Боже. Це перше. І це означає щось більше. Це також щось найвище і найважливіше. Це перше. Шукати передусім. Або насамперед Царства Божого. Насамперед. Що це означає? Це не просто означає передусім. Потім ви ставите відмітку і справу зроблено. Це означає, що воно переважає все інше. Все інше порівнюється з ним. Все інше міряється і оцінюється згідно цього. Це означає надавати перевагу перед чимось іншим. Це означає найважливіший і найголовніший голос.
Повне ствердження брата Коупленда, і я пам'ятаю його. Я пам'ятаю це ще відтоді, як тільки-тільки почав слухати його, і це було справді чимось новим для мене, свіжим, але в той же час захоплюючим. Він сказав, ми ставимо Слово Боже на перше місце і робимо його найвищим авторитетом у нашому житті. Нам слід довіряти йому і покладатись на нього так само, як на слово лікаря, юриста чи дуже надійного друга. Це означає, що ми передусім звертаємось до Слова Божого. Спочатку Слово Боже. Скажіть спочатку.
Спочатку.
З чим би ви не зустрілись, спочатку Слово Боже. Скажіть це спочатку Слово Боже.
Спочатку.
Це наша перша справа для кожного дня. Господь дав мені настанови стосовно мого щоденного читання Біблії. Я читаю її вголос. І я читаю новий живий переклад. Саме так Господь сказав мені це робити. Я в буквальному розумінні ставлю вранці Слово Боже на перше місце. Я ставлю його на перше місце стосовно відповідей, які нам потрібні. А тут у служінні нам потрібно багато відповідей, багато всього відбувається, багато всього, вся та робота, яку ми робимо. Ми передусім звертаємось до Слова Божого, бо в ньому є відповідь, все інше другорядне. Якщо щось суперечить тому, що каже Слово Боже, то воно відкидається. Ми спочатку звертаємось до Слова Божого.
Нам слід приділяти йому увагу. Це те, що було у служінні мого тата і сестри Коупленд на самому-самому початку. Вони тільки переїхали до Талси. Тато навчався в університеті Орала Робертса. Вони щойно переїхали до маленького будиночку. Все було завалено коробками, потрібно було багато всього робити, ходити до університету і так далі. Але Господь сказав сестрі Коупленд прочитати Євангеліє і дії апостолів три рази за тридцять днів у розширеному перекладі. У неї вдома були маленькі діти і ті коробки. Як у неї вийде знайти час? Для тих, хто не знає, розширений переклад – це довша версія. І ось вона задумалась про те, як це зробити. Але вона прийняла рішення. Вона прийняла рішення поставити Слово Боже на перше місце. Вона сказала моєму татові: можливо, я не буду прасувати твої сорочки. Я не впевнена, як будуть виглядати наші обіди та вечері, але я зроблю це.
Так.
Тато сказав: гаразд, роби це. Все гаразд, це те, що Господь сказав тобі зробити. Глорія почала це робити, і за тридцять днів у всьому домі було наведено лад, всі коробки були забрані, вона завжди встигала зробити все вдома, все з дітьми, приготувати обіди, вечерю, все було зроблено. І, здається, вона розповідала, що відреставрувала три предмети меблів.
Це надприродно.
Це надприродно.
Надприродне прискорення.
Коли ви ставите Слово Боже на перше місце, воно просуватиме вас.
Так, так.
Воно поставить вас на перше місце.
Того пам'ятного дня, коли Кеннет і Глорія, коли брат Копленд вперше побачив це і показав це Глорії у посланні до Римлян тринадцять вісім, не залишайтесь винними нікому нічого, окрім взаємної любові. Вони подивились на це, ніби почали сумніватися, але потім вони подивилися, як це звучить у розширеному перекладі, і це повністю все вирішило. Не влізайте в борги. Вони отримали від Бога слово не влізати в борги.
Не можна будувати доктрину на одному вірші. Тому вони почали досліджувати і досліджувати цю тему, як Павло казав Тимофію: досліджуй і вчись представляти себе достойним.
So they did that and found lots of that tell you
Вони так і зробили і знайшли багато місць Писання, де говориться, що найкраще від Бога, і його благословення приходять до тих, хто позичає іншим, а не бере в борг. І вони зрозуміли, що це було для них слово від Господа.
Так.
them.
Так. То був тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Вони прийняли якісне рішення, що служіння і їхнє життя будуть вільними від боргів. На той час вони мали борги, і вони взялися за справу, вони вірили Богові. І протягом наступних дванадцяти місяців вони повністю вийшли з боргів. Хоча навіть на початку цього процесу у них було запитання. Глорія думала, як же я куплю дім? Брат Коупленд думав, як же ми купимо літак? Але вони прийняли це рішення, і ми і досі живемо, керуючись тим рішенням із Слова Божого. Це служіння не має жодних боргів, і ми ніколи не збираємось на якісь зустрічі, щоб запитати, а чи не звернутись нам в банк за кредитом для цього? Ні. Чому? Бо багато років тому вони стали на Слові Божому. Я прославляю Бога за це.
Алілуя!
Алелуя!
Деякі люди кажуть, брат Коупленд проповідує, що брати гроші в борг – це гріх. Він такого не казав. Він підтвердить, що він такого не казав.
Так.
Він сказав, для мене було би гріхом брати гроші в борг на цьому етапі мого життя.
Так.
Бо я взяв на себе зобов'язання. Але я можу сказати вам, де знаходиться благословення і де правильне ставлення до служіння. А всі, хто тоді його критикували, зустрілись з тим, що їм довелось виплачувати за відсотками мільйони доларів, зустрілись з тиском. Банк забрав у них частину їхнього майна. І хоча ми переживали тиск, коли трималися цього як головної цінності, ми будемо ставити Слово Боже на перше місце.
Так. Так.
Слово Боже зробило те, що як воно сказало нам, і буде робити.
Так.
І у нас з пастором Джорджем було багато можливостей у житті.
Дуже багато, так.
Я пам'ятаю, кілька років тому ти отримав досить серйозний діагноз від лікаря.
Так, кілька років тому.
І я хочу сказати, що було так цікаво спостерігати за тобою, бо ти не відреагував на це негативно.
Так.
Ми просто робили те, чому були навчені.
Так, ми робили те, що знали, а саме брали Слово Боже і стояли на ньому. І у тому конкретному випадку у Господа був стратегічний план, і він повів мене цим планом. Було дуже цікаво. Він привів мене до одного послання, яке проповідував брат Хейгін, і він сказав у тому посланні наступне: «Ваше зцілення – це здійснений факт». Коли я це почув, воно одразу ж опустилось всередину мене. І я переслуховував це послання знову і знову, знову і знову. Господь сказав мені, що казати і що проголошувати. Коли я знову пішов до лікаря і здав аналіз, він сказав: «Ви здорові. Здорові, здорові. Хто-небудь скажіть здорові».
Здорові!
Це Слово Боже, яке діє у нашому житті. І я дуже вдячний за нього, і я дуже вдячний за те, що це служіння навчало людей протягом п'ятдесяти семи років.
Був час дуже-дуже давно, коли я повірила брехні диявола. Я повірила тому, що він сказав мені на вухо. І це повело мене вниз по спіралі, поки я не опинилась в глибокій депресії. У дуже глибокій депресії. Я переживала відчай у житті.
Я була готова здатись і все кинути. Це зовсім не схоже на мене. Але я була у такій темній, темній ямі. І це тривало якийсь час. Пам'ятаю, як я лежала у ліжку вночі і плакала, поки не засинала. То був біль від депресії і пригнічення. Справа була у самооцінці. І ось що я вам скажу, посеред всього цього, коли сльози текли по моїх щоках, я знайшла місце писання, я робила те, що знала, незважаючи на те, що відчувала. Близький Господь до тих, чиє серце розбите, і Він спасає розбитих духом.
Так. Так.
І я сказала Господу у темряві зі сльозами: Господи, я не відчуваю, що ти близько, я не відчуваю, що хтось близько і поруч. Біль такий глибокий і такий реальний. Але ти сказав, що ти близький до тих, чиє серце розбите. Господь, моє серце розбите. Але якщо ти сказав, що ти близько і поруч, то я вірю, що ти поруч. Я просто покладаюсь на те, що ти зробиш для мене щось, що допоможе мені вийти з цього.
Так. Так.
І це не сталося одразу ж. Не того ж самого дня. Це не сталося наступного дня. Але минуло небагато днів, і Бог працював таким дивовижним і надприродним чином, що я повністю звільнилась від тієї темряви.
Дякую тобі, Господь. Дякую тобі.
Алілуя!
Дякую тобі, Господь.
То було велике визволення. Але для цього мені потрібно було стояти у вірі, триматись за це. Мені потрібно було перебувати у Слові Божому і застосовувати інші речі, інші головні цінності, про які ми говоритимемо з вами протягом наступних двох тижнів. Ми будемо говорити з вами про ці речі, бо вони всі взаємопов'язані, це не просто щось одне. Всі ці речі працюють разом, і весь той час я трималась цього і не дозволяла дияволу знову вкрасти у мене це, а він намагався зробити це.
Так.
Це така чудова тема, яку можна досліджувати і починати над нею роздумувати. І ми нагадуємо вам про безкоштовні тези, які ми маємо. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а.
Так.
За цими ж тезами ми викладаємо і студентам. Крім того, там будуть сторінки, на яких ви зможете робити записи.
Так. Буде чудово досліджувати їх разом всією родиною. Так, так.
Так, всією родиною, безумовно. кей сі ем точка орг точка ю а. Ви бачите це? кей сі ем точка орг точка ю а. На нашому сайті ви знайдете інші безкоштовні матеріали і серії передач на різні теми. Серед них є і ті серії, про які згадував пастор Джордж, чесність і цілісність Слова Божого, віра, як вона діє. Всі ці матеріали будуть збудовувати вашу віру, і ви зможете почати робити те, про що ми з вами говорили, почати вкладати це у свої вуха та у свої очі. Ви можете робити те саме, що робили ми, спостерігаючи за братом і сестрою Копленд. Бачите, як це приносить плоди у нашому житті. Користуйтесь цим.
Ми знаємо з Писання, що Ісус воскрес в перший день тижня. П'ятниця, субота. П'ятниця, субота, зачекайте хвилинку. Я думав, що він був у пеклі три дні і три ночі. Той тиждень була Велика субота. Пам'ятаєте, сказано, що то була субота, і вони не перебили його кістки, оскільки це був початок суботнього дня. То не був вечір п'ятниці, то було свято Великої суботи. То був вечір середи. Ісус поніс покарання Адама за зраду. Він пережив весь гріх так, наче Він здійснив всі можливі гріхи людства. Він переніс всі можливі хвороби людства. Він взяв на себе ваш гріх і мій. Він увібрав його в себе, принісши жертву, і пішов в пекло так глибоко, як тільки можливо. Тому неможливо вчинити такий гріх, за який Ісус не постраждав. А потім Він завдав поразки гріху і вирвав з нього сам корінь. Він завдав поразку сатані, забрав у нього ключі. І він забрав у сатани його владу. Він залишив його без нічого. Ісус забрав у нього все, що той коли-небудь мав. І він проголосив його поразку навіки.
Ми закликаємо вас завантажити для себе тези про головні цінності з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а, а також користуватися іншими нашими матеріалами, щоб ці головні цінності ставали частиною вашого духа.
Отець, ми молимось за всіх, хто нас зараз дивиться, і ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Отець, що коли ми затверджуємось в Тобі, затверджуємось в Твоєму Слові, ніщо не може вчинити нам опір, бо Ти за нас, Ти в нас, Ти на нас, і Ти дієш через нас, і приносиш іншим могутнє Слово Боже. В ім'я Ісуса. Амінь.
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 Амінь. Завтра буде третій день нашого дослідження головних цінностей. Не пропустіть. Запишіть його, переглядайте знову і знову. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь!
Ісус є Господь.
На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.